Хочу прокоментувати інформацію щодо повірок лічильників в місті Сміла, в тому числі. З сьомого числа, з сьомого квітня двадцять третього року вийшла постанова номер чотириста сорок, яка вступає в дію з першого нуль сьомого цього року про те, що повірка лічильників, яка була відмінена на період воєнного стану постановою чотириста дванадцять, скасовується. Тобто зараз всі лічильники повинні повірятися. І тому ми офіційно заявляємо, що з першого нуль сьомого двадцять третього року лічильники, які не повірені, повинні згідно з законодавством бути повірені, здійснена повірка їх протягом тридцяти календарних днів. За цей період нарахування буде здійснюватися згідно методики розрахунку. Це буде середня добова норма протягом дванадцяти місяців. Якщо період менший користування, то буде пропорційно. Якщо, наприклад, абонент не встигнув повірити лічильник, то після, наприклад, з першого нуль восьмого буде розрахунок вестись згідно норми, і даний лічильник буде знято з обліку, поки він або новий не встановить лічильник абонент, або не буде здійснено повірку. Наразі у нас міняється норматив питного водопостачання в місті Сміле, він знижується і буде він складати для багатоповерхівок три дев'ятнадцять метра кубічного на одну особу. Зараз він сім з половиною. Кожному абоненту термін повірки засобу обліку, в якого закінчився, в даному випадку по воді, у квитанціях постійно приходило попередження про те, що закінчився термін повірки. Так що, якщо деякі телефонують і кажуть, що ми не знали, це є неправда. Завжди у квитанції це прописано. ка пе «ВодГео» підписало договір про співпрацю з державним підприємством Центром метрології і стандартизації відділення міста Черкаси. І тому воно має право повіряти, є ліцензії. Також можуть повіряти і компанії, в яких також є ця ліцензія. Тобто при необхідності можна звертатися за телефонами, ну, за телефоном державного підприємства, вони роблять заявки і повинні, ну, приїжджати і робити повірку лічильника. В них є в тому числі можливість повірки лічильника без зняття лічильника. Також абонент, згідно нормативних актів повинен написати заяву, якщо він хоче поміняти, наприклад, фізично цей лічильник. Бо декому, наприклад, зручніше поміняти новий лічильник. Багато лічильників вже дуже, ну, довго використовуються. То він повинен прийти на відділення, яке знаходиться, наприклад, в центрі Ощадбанку, або ми відкрили недавно відділення на Шевченка. Підійти, написати заяву про пломбування, розпломбування, тобто спочатку розпломбування і пломбування. І тоді приходить контролер, знімає показники фактичні лічильника, який заміняється, або може на повірку бути переданий. І після того, як абонент за власний кошт встановлює цей лічильник, приїжджає контролер і опломбовує. І даний лічильник стає на облік. І ми по ньому ведемо розрахунки. Якщо без зняття, без зняття, то лічильник вже фізично знаходиться на своєму місці і він не, ну, не знімається із труби. І, виходить, розпломбовувати його не потрібно. Дані повірки, любої повірки, можна знайти на офіційному сайті, де всі прилади обліку обліковуються, серп крапка орг, серп крапка орг, по номеру лічильника. Там буде фотографія лічильника і сертифікат про його придатність або непридатність. Так що можете, хто захоче, свій лічильник перепровірити в інтернеті. Останнім часом в мережі інтернету з'являється багато інформації щодо того, що водоканал повинен за власний кошт робити повірку лічильників, які знаходяться в наших абонентів, тобто, ну, в квартирах в тому числі. Я хочу вам сказати, що, припустимо, газ, електроенергія, тепло, лічильники належать цим компаніям, які надають дану послугу. Водоканал не має на балансі в себе жодного лічильника, які знаходяться у споживача. Тобто це власники даних лічильників є абоненти наші. І тому, згідно закону про метрологію, повинен повірку здійснювати власник лічильника. Якщо лічильник буде перебувати у нас на балансі, це, ну, припустимо, лічильник комерційного обліку на будинку загальнобудинковий, то ми його будемо повіряти згідно нормативних документів. Так що повіркою лічильників водопостачання займається власник.